Ймовірно, ви чули про суп фо або сендвіч бань мі завдяки світовій популярності в'єтнамської кухні. Але чи чули ви коли-небудь про в'єтнамську яєчну каву? Так-так, кава з яйцем, вам не почулось. Звучить дивно, правда? Давайте розбиратись. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! В'єтнамська яєчна кава Cafe Trứng, сподіваюся, я правильно це вимовляю, один з найвишуканіших і найунікальніших напоїв, що з'явились завдяки багатій кавовій культурі В'єтнаму. Її часто називають рідке тірамісу, адже цей розкішний напій поєднує насичену в'єтнамську робусту з солодким кремом зі збитих жовтків та згущеного молока. Для автентичності сьогодні ми будемо використовувати ось такий в'єтнамський фін-фільтр. Але якщо у вас його немає, нічого страшного, просто заварюйте каву будь-яким способом, але робіть її максимально міцною. Також швиденько розкажу про сам фін-фільтр. Конструкція його максимально проста. У нас є ось така чаша, на дні там є отвори, крізь які буде у нас виходити заварена кава. На дно ми засипаємо каву. Зверху у нас ось таке от ситечко накручується на різьбу, і вода заливається поверх нього, і це все закривається кришечкою. Історія кави у В'єтнамі, історія фінфільтру розпочинається у 19 сторіччі, коли В'єтнам був під французами. Французи завезли у В'єтнам каву, культуру кав'ярень і свої кавові ритуали. Але дороге європейське обладнання для в'єтнамців було розкішшю, і ось тут народився фін. Проста, геніальна народна версія французької крапельної кавоварки. Фактично, Biggin 2.0 адаптований під в'єтнамські реалії. І знаєте що? Після того каву у В'єтнамі вже не пили інакше. А тепер яйце. Звідки ж взагалі взялось яйце? Рецепт яєчної кави народився вже пізніше, він народився в 1940-х роках. Його автором є Нгуєн Ван Зянг, бармен легендарного Sofitel Legend Metropole в Ханої. Під час 40-х, коли у В'єтнамі молока катастрофічно бракувало, він знайшов геніальне рішення. Замість молока збитий жовток, згущене молоко і цукор. Так народилась кава, яка сьогодні підкорює світ. Що нам знадобиться для приготування? 20 грамів відбірної в'єтнамської робусти. Аж трошки передьоргує мене, коли я згадую смак робусти, тому що вже я куштував на своєму каналі чисту робусту, можете подивитись відео, смак у неї не найкращий. Але, звісно, ніхто вас не змушує. Я готую сьогодні на робусті для автентичності, для того, щоб слідувати оригінальному рецепту. Ви можете без питань взагалі брати арабіку, готувати на арабіці. Так само кількість кави, рецепт може варіювати в залежності від ваших вподобань по міцності кави. Помел у нас буде середньогрубий, я беру 25 кліків на команданти, але, звісно ж, в залежності від того, як буде протікати вода, ви можете погратись з помелом, але орієнтуватись десь на от такі плюс-мінус цифри.
Засипаємо нашу каву, ставимо сито, але без ніякого пресу. Пам'ятайте, що кава ще трошки на початку води вбере, трошки розшириться, тому буквально один невеличкий оберт, пів оберта, щоб сито трималось, цього буде достатньо. Далі заливаємо 30 мл води і чекаємо 30 секунд. Тут все максимально просто, в фіні ви можете готувати навіть без вагів, 30 мл я от наливаю зараз, і коли трошки починає виступати вода і з'являється молота кава, цього в принципі достатньо. І загалом фін дуже класний в цьому плані, вам мінімально потрібне обладнання, можна готувати без вагів, адже от об'єм цієї чаші тут 200 мл, це те, що нам плюс-мінус буде потрібно. Далі після 30 секунд доливаємо залишки води. Загалом наш фінальний напій має бути в об'ємі десь 120-150 мл. Тобто я наливаю от до цього рівня, от де якраз сито у нас закінчується цей болтик, і цього буде достатньо. Далі чекаємо, доки вся вода протіче. По часу приготування це має бути десь від 3 до 5 хвилин, і знову ж таки це ваш простір для того, щоб погратися з помолом. Для крему нам потрібно 2 жовтки, 20 мл згущеного молока і 20 грамів цукру. Так, звучить як цукрова кома, але ви можете погратись також з співвідношенням, з пропорціями, це може бути менше. Робіть, будь ласка, на ваш смак. Я знайшов варіації рецептів, важко мені сказати, з чого саме оригінальний розпочинався, але кількість інгредієнту варіює. Поєднуємо ці всі інгредієнти, збиваємо нашу суміш, доки вона не стане пухкою і от такою от блідо-жовтовою і кремовою. А далі наливаємо наш готовий крем на нашу каву. Я використовую так от ложку, щоб не зруйнувати шаровість. Не пробував без ложки, але я так все-таки думаю, що якщо наливати без ложки, то може зруйнуватися така красива шаровість, тому використовуємо зворотню сторону ложки, і наша кава готова до подачі. Отже, друзі, ось так чудово виглядає наша в'єтнамська яєчна кава. Ну, насправді, я, знаєте, я людина така трохи аутистична в плані смаків. Я не дуже люблю куштувати <laughs> щось нове, але кава, з появою кави в моєму житті це насправді почало змінюватись, і слабко уявляється мені, яким буде поєднання яйця з кавою, але менш з тим. Давайте я просто спочатку спробую саме цю жовту жижу. Ну, приємно. Солодко, дуже солодко. Гоголь-моголь. Щось типу такого з дитинства мені згадується. Оце воно. Але давайте зараз це все розмішаємо і будемо вже в поєднанні куштувати.
Ну, аромати робусти, звісно, ні з чим неможливо порівняти. Але оця молочно-яєчна суміш дуже класно підсолоджує ці аромати, тому, в принципі, виглядає просто як от кава 3 в одному, чи ви заварили собі якоїсь розчинної кави, навалили туди молока, щоб було окей, і ось цей напій ми отримали. Але тут дуже класна густа пінка. Я отак от зараз покажу. Дуже класна така пінка. Мені прям подобається, як вона стоїть на самому напої. Щось таке капучинове відчувається. Це смачно, це реально смачно. За рахунок оцієї цукрової бомби, яка там поєднується. Але знову ж таки, ви можете пропорції підбирати самостійно. Ви можете менше зробити цукру, можете менше зробити згущеного молока, можете менше зробити яєць. Але для мене отаке поєднання, в принципі, окей. І воно дуже класно глушить оцей неприємний смак робусти. Знаєте, що це? Це тупо кава 3 в одному. От МакКофе, оце воно. Це реально, це от МакКофе 3 в одному. Смак, ну, просто маккава. Це класно. Мені просто до вподоби цей смак. В'єтнамці такі щось знають. Тож, друзі, можна однозначно сказати, що у В'єтнамі щось вони та й знають. Вони придумали дуже класний рецепт, і як би дивно не звучало поєднання яйця з кавою, але це смакує реально класно. По смаку максимально, максимально нагадує каву 3 в одному зі стіка. От заварюєте один в один. До речі, у MacCoffee є серія Кафе Фо для приготування там холодної кави чи теплої кави. От дуже-дуже схожий смак, насичено, робусточно і дуже солодко. Варто зауважити, що якщо вам не подобаються солодкі кавові напої, то, ну, може і сам напій вам не залетить, але, ну, з пропорціями можна погратись. Проте я, як людина, яка більшу частину життя пила каву тільки з цукром, ну, мені прям дуже залітає. Це класний рецепт. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи цікаво вам дізнатись про ще можливості приготування кави за допомогою фін-фільтра, в'єтнамського фільтра. Пишіть в коментарях, чи знали ви взагалі про поєднання кави та яйця. Також не забувайте дивитись ще цікаві відео про яєчну каву у мене на каналі. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до нових зустрічей в наступних відео нашої кавової Одіссеї. Блін, ну робуста шикарна.